Ага. Тебе бісить вона, да? Даш відео зняти? Усім привіт! Я сьогодні не сам, мені допомагають. Е, привіт тим, кого, кому цікаво будівництво таких прицепчиків для відпочинку на природі. Сьогодні в попередньому відео я вже показував вам самі допрацювання до прицепа, а зараз хочу більш конкретно зупинитись на елементах це енергосистеми для цього прицепа. Основна частина, основний елемент — це ось ця здоровенна сонячна панель фірми Longi Solar на чотириста п'ять ватт. Чому саме вона? В цьому розмірі були і інші, можна було вибрати трошки і потужнішу, там чотириста тридцять вже ватт, і інші. Але для мене був важливий також і естетичний вигляд її. Ось вона така чорна, з чорним алюмінієвим рамою. Сама вся ось така чорна. Ось, для мене це було можливо. Важливо. Так, перейдемо всередину. Все це приходить на ось цей ем пе пе ті контролер Power Solar. Ой, не Power Solar, Power ем ар дванадцять тридцять. Все це він генерує у нас і заряджає, і контролює саме цей ем пе пе ті контролер. Якщо чесно, чому саме він? Тому що е, він був дешевший, на там такий сірий Еверест, по-моєму, чи якийсь інший був. Заказував його на, на Аліекспресі. По ціні він був вигіднішим. Е, тому і був обраний він за цим критерієм. Так, в цілому ось так виглядає вся система. Почнемо з акумулятора. сто амперний ампер-годин акумулятор Red, Redbo. Така от приблуда. По Bluetooth з'єднується з телефоном для того, щоб бачити заряд онлайн, якби Заряд акумулятора. Ось так воно виглядає все. Ми бачимо тут графіки, заряд, напруга, зарядка зараз йде, його температура. Ну, основні критерії є. Після акумулятора у нас іде розмикач маси, блок запобіжників на воду, на світло, на холодильник. Підписали ми так. Так, ось такий реле розмикає, коли пропадає дванадцять вольт акумулятор, тоді розмикає з'єднання ем пе пе те контролера з сонячною панелью. Ну, для того, щоб нічого ніде не згоріло в нас, нічого не, з нею не сталося. Щоб не сталося такого, що десь випадково нажалася ця кнопочка, розімкнулася маса, пропало живлення на ем пе пе те контролер, і сонячна панель спалила його. Так, ось так це все виглядає. А, ще ось тут у нас встановлені внизу е, прикурювач і ю ес бі, який виходить на ту сторону, до якої підключений холодильник. Так. Також підключене світло прицепа. Воно споживає мало, от на таких от полосочки діодні теж вони на Аліекспресі. Вимикач включається і в прицепі світло. Покажу вам фотку, як це ввечері відбувається. Ось так все це виглядає. Так, ну і пару слів таких, що як все це себе показало, як воно себе заявило. Вже ми, в нас був досвід виїзду на сімейного виїзду на рибалку. Вже в нас, вже, ну він якби тиждень вже, це більше тижня з, склав я цю систему, підключив все. І хочу сказати так, що вона зроблена з величезним запасом по е, мощності. Панелі цієї вистачає, щоб заряджати акумулятор, ну, більш чим. Е, в перший день, коли я склав, все це запустив. Я склав в холодильник продукти, і всю ніч вони охолоджувалися. Тобто всю ніч, можна сказати, працював холодильник.
Е, на ранок е, по, по показникам у нас залишилось вісімдесят сім відсотків заряду акумулятора. Е, прицеп стояв в гаражі, тобто не було сонця, він не заряджався. Я його вивів на двір в, в дощовий день, під дощ, сонця не було взагалі, і буквально за хвилин сорок, може трошки менше, повністю був заряджений акумулятор. Тобто заряджає він його просто моментально. В день, коли стоїть прицеп на сонці чи, на, чи навіть в тіні, працює акумулятор, працює там, користуємось водою, взагалі не садиться, все працює від панелі, вистачає. Дуже чудово. Прям, ну, можна сміливо розраховувати ще на щось, придумати якісь споживачі в прицепі. Ще, ще поки що ідей таких немає. Але я навмисно робив її з таким великим запасом, тому що з тою, з тим, що зараз відбувається в Україні, як відключається світло, як, які проблеми у нас з енергосистемою. І вирішено було зробити такий, щоб запас був, навіть сюди підкинув самий простий якийсь інвертор, або навіть від дванадцяти вольт закину в будинок е, світло. І буде стояти біля будиночку собі прицеп, заряджатися, а ми ввечері будемо користуватися якимось дванадцятивольтовим світлом. Це як на мінімалках. Е, щось, я думаю, придумати можна. Ось така система. Дуже я нею задоволений. В прицепі супер класно. Дуже багато комфорту, таких як холодильник, вода, помитися. Оцей бак на п'ятдесят літрів, він дуже швидко нагрівається на сонечку. Тепленька вода, ополоснутись, помитись на природі. Просто супер. Так, ну, всім до побачення. Пишіть коментарі. Буду радий їх прочитати. До побачення.